Привіт! Ну що, поговоримо про Різдво? Ялинка, вертеп, святкування 25 грудня. Здається, ці традиції були з нами завжди, правда? Але насправді за кожною з них стоїть неймовірна історія, набагато глибша і символічніша, ніж ми звикли думати. Давайте ж зануримось і розберемося, звідки все це насправді взялося.
От просто уявімо на хвилинку, що як уся ця знайома нам з дитинства історія – це не стільки сухий історичний звіт, скільки така собі мозаїка, де кожна деталь, кожен персонаж – це символ чогось набагато-набагато більшого.
Отож, з цього і почнемо. Як так вийшло, що історичні факти та глибокий-глибокий символізм так тісно переплелися, що створили ту саму картину свята, яку ми всі знаємо і любимо?
І перше, про що варто поговорити, це дата. От усі ми знаємо – 25 грудня. Але чи справді Ісус народився саме в цей день? Насправді ж, точна історична дата просто невідома. Уявляєте? Дату 25 грудня обрали значно пізніше, аж у IV столітті. І цей вибір був, повірте, дуже символічний.
Що ж такого особливого в цьому дні? А це ж зимове сонцестояння. Це той самий переломний момент у році, коли ніч, досягнувши свого піку, починає відступати. День починає прибувати. Погодьтеся, це ж неймовірно потужний природний символ перемоги світла над темрявою.
І цей вибір дати, просто ідеально лягає на те, як Євангеліє описує Христа. Згадаємо лишень відомі слова з Євангелія від Івана. «Світло у темряві світить, і темрява не огорнула його». От і виходить, що народження Ісуса почали святкувати саме тоді, коли світло перемагає темряву, прихід божественного світла у темряву світу. Красиво, правда?
Гаразд, з датою розібралися. Тепер давайте перейдемо до іншого космічного символу славнозвісної Вифлеємської зірки. І тут, знаєте, нас чекає ще одне дуже поширене непорозуміння, яке варто прояснити.
Ми часто уявляємо, ніби зірка вела мудреців усю-усю дорогу, немов такий собі давній GPS. Але якщо уважно читати Євангеліє, то там трохи інша історія. Вони побачили її на сході як знак, як пророцтво, що здійснилося, але вони не знали точного місця, тому й прибули спочатку до столиці, до Єрусалиму розпитувати. І лише на останньому, коротенькому відрізку шляху від Єрусалима до Вифлеєма зірка з'явилася знову, щоб вже точно вказати їм на потрібне місце.
Так, тепер, коли ми вже майже на місці, давайте подивимось на гостей. І почнемо, звісно, з найзагадковіших персонажів усієї різдвяної історії – з мудреців або, як їх ще називають, магів.
Хто ж вони такі, ці маги? Це, звичайно, не чаклуни. В ті часи так називали мудрих, вчених людей зі Сходу, астрономів, філософів, а давня християнська традиція взагалі вважала їх духовними нащадками пророка Валаама. Це той, що за сотні років до цих подій передрік: «Зійде зірка від Якова». І от його послідовники з покоління в покоління чекали на цей знак. І дочекалися.
А їхні дари? О, це не просто подарунки, це ціла богословська поема в трьох діях. Дивіться, золото як царю, ладан, який спалювали під час богослужінь, як Богу, і мирра – це ароматична смола, яку використовували для бальзамування тіла. Це символ того, що цей цар і Бог прийшов у наш світ, щоб стати смертною людиною і померти. До речі, саме через те, що дарів було три, згодом і закріпилася ідея, що мудреців теж було троє.
Але ж зачекайте, чому ми називаємо їх царями? Адже вони були мудрецями. А все через 72-й псалом. Там є пророцтво, що царі далеких земель принесуть дари Месії. І от рання церква побачила в цьому прямий зв'язок. Так вчені маги перетворилися в нашій уяві на величних царів, що прийшли вклонитися царю над царями.
Від гостей переходимо до самого місця народження. І тут не можна не згадати людину, яка, можна сказати, візуалізувала цю сцену для всього світу.
Спочатку давайте прояснимо один момент. Всім нам знайома фраза «не було їм місця в заїзді», і ми уявляємо собі такий собі знак «вільних місць немає». Але тут річ трохи в іншому. В тогочасних заїздах була одна велика спільна зала, де всі спали разом. А за юдейськими законами ритуальної чистоти пологи, які пов'язані з кров'ю, вимагали ізоляції. Тому Марія та Йосип шукали не просто дах над головою, а відокремлений приватний простір.
Добре, з цим розібралися. Але а де ж віл та осел? Вони ж завжди є у вертепі, це ж класика. А от якщо взяти і уважно-уважно перечитати Євангеліє, то їх там просто немає, не згадуються. То звідки ж вони там узялися?
А ось і розгадка. Це прямісіньке посилання на слова пророка Ісаї. Віл та осел у вертепі – це не просто тваринки для антуражу. Ні, це потужний символ. Вони уособлюють тих, хто, на відміну від багатьох людей, одразу впізнав свого Творця. Навіть тварини впізнали, а обраний народ – ні. Ось такий глибокий сенс.
Нумо погляньмо, як ця традиція розвивалася. Бачимо, що все формувалося століттями. Мудреці отримали імена, з'явилися перші зображення, але справжній переломний момент стався у 1223 році в маленькому італійському містечку Греччо.
Саме там, у Греччо, святий Франциск Ассізький вирішив зробити щось неймовірне. Щоб люди не просто слухали історію, а побачили і відчули її, він створив перший в історії живий вертеп. Уявити тільки, він привів у печеру справжніх вола та осла, поклав сіно в ясла, а над ними встановив вівтар для літургії. Він хотів наочно показати всю простоту і бідність, в якій народився Спаситель світу. Це було щось.
І наостанок, давайте поговоримо про наймолодшу і, мабуть, найбільш суперечливу традицію. Звісно ж, про різдвяну ялинку.
Дуже часто можна почути, ніби ялинка – це якийсь язичницький символ, який ледь не контрабандою пронесли у християнство. Так от, це не так. Походження ялинки напрочуд християнське і, що найцікавіше, пов'язане з театром.
Історія така. В середньовіччі 24 грудня напередодні Різдва був день Адама і Єви. У церквах тоді ставили вистави про створення світу і гріхопадіння. І, звісно, на сцені мало бути райське дерево. Оскільки взимку листяних дерев немає, брали вічно зелену ялину чи сосну і прикрашали її червоними яблуками. Коли ці вистави заборонили, людям так полюбився цей символ, що вони почали ставити такі райські дерева у себе вдома. А вже пізніше до яблук додали свічки, які символізували Христа, те саме світло, що прийшло у світ. Ось так і народилася наша ялинка.
Отже, виходить, що ялинка – це надзвичайно багатошаровий символ. Це і нагадування про дерево пізнання в Едемському саду, і завдяки своїй вічній зелені символ вічного життя. І, звісно ж, з вогниками – це символ приходу світла Христового у наші домівки і серця. Як ми тепер бачимо, кожна деталь Різдва від дати до ялинки – це не якась випадковість, це частина однієї величезної історії, яку розповідали протягом століть через символи, через святе письмо і через народні традиції. І от тепер, знаючи про всі ці приховані сенси, про всі ці шари символізму, чи не здається звична нам картина Різдва набагато глибшою, осмисленішою і просто багатшою?